Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. двадцять третє грудня двадцять четвертий рік, понеділок, тому біткоін. Але розгляд сьогодні буде не такий, як завжди. Ми з вами вже про це балакали, і для тих, хто не в курсі, я зараз за пару хвилин веду в курс. На вихідних я зробив два відео для цієї сторінки Крипта в ю ес ей. Ви розумієте, наскільки вона важлива для всього світу. І тут у нас була, за вашими проханнями, я зробив таке відео. Та що тут за такий еф ер ес? І це була перша спроба зробити комбіноване відео за допомогою штучного інтелекту. І в суботу зробив друге відео, яке також за вашим проханням ви писали в Діскорді, мені розширити потрібно трошки тему про як саме впливали рішення еф ер ес на крипту. І було друге відео на цю тему. Але більше мене цікавило, як вам зайде цей формат чи не зайде. Комбінованих відео, де частково буде зачитувати тексти штучний інтелект в чаті джі пі ті і в браузері Edge. Я побачив ваші відповіді. Так, вони різнились і декому машинна озвучка не заходила, але більшість в опитуваннях, наприклад, в спільноті каналу було опитування, коментарі були за машинне читання від чату джі пі ті. Тут і показати результати в Діскорді опитування. Так, людей небагато, але тема зрозуміла. Мені, принаймні, те, що ну, робити відео я буду тепер більше, бо мені це простіше, я з чатом дам вам більш корисної інформації. І сам не буду це, на це витрачати час. Тут головне дати за вашими також запросами, що, що цікаво. Ну от нам було цікаво еф ер ес те. Ми його розібрали. За допомогою, звісно, штучного інтелекту. Але ми так зможемо і надалі з вами розглядати більше тем. Так, по понеділкам буде цей біткоін, багато ваших коментарів. І ми продовжуємо з цим форматом. Гадаю, тут все зрозуміло. Переходимо на біткоін. І, чесно, я от зараз пишу це відео в понеділок зранку, і, скажімо, це буде експромт. Я буду одразу задавати питання чату, і, і він буде зачитувати. Але після цих таких загальних відповідей ми все ж таки заходимо на графіки і там вже дивимось. Бо я вчора Зробив спробу, щоб він мені по графікам розповів чат, але в нього не вийшло. Але новинні складові і все інше тут нормально. Отже, поїхали. Відкриваємо сайт cryptoviktor крапка com, розділ біткоїн. І те, що ми з вами розглядали, ну, наприклад, місячну статистику. От ми її відкриваємо. Можна самим робити якусь аналітику, а можна, щоб чат з штучним інтелектом нам зробив аналітику цієї таблички. Так? Ну, давайте починаємо з чого. Відкриваю я новий чат і даю йому завдання.
Готовий допомогти підготувати актуальну інформацію про біткоїн у форматі простого тексту для комфортного аудіочитання. Чекаю твоїх покрокових завдань, щоб створити відповідний матеріал. Звертайся!
Перше завдання я якраз даю, щоб він мені дав відповідь за цією таблицею.
Біткоїн у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках демонструє волатильність, характерну для криптовалют. Дані з розділу Bitcoin Monthly Returns показують, що прибутковість змінюється щомісяця, відображаючи коливання ринку. На дві тисячі двадцять п'ятий рік перспективи залишаються оптимістичними, адже інституційний інтерес і розвиток блокчейн-технологій продовжують зростати.
Ну, що тут можна додати? Все, в принципі, зрозуміло. Ну, зараз невеличкий відкат вниз, але ми очікуємо тут зелену зону і три місяці двадцять п'ятого року зеленими. Я особисто так очікую. Думка чату, перспективи залишаються оптимістичними. Окей. Далі знайома вже нам карта ліквідації. Що він про неї скаже?
Станом на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року біткоїн торгується на рівні приблизно дев'яносто п'ять тисяч двісті одинадцять, що відображає нещодавнє зниження ціни.
дев'яносто п'ять.
Сайт The Turn Search двадцять п'ять. Згідно з даними Binance B T C U S D Liquidation Heatmap, спостерігається висока концентрація потенційних ліквідаційних рівнів у діапазоні дев'яносто чотири тисячі, що може посилити волатильність у цьому ціновому коридорі. З огляду на ці фактори, сьогодні пріоритетний рух ціни біткоїн може бути спрямований вниз, особливо якщо ціна проб'є нижню межу цього діапазону, що може призвести до масових ліквідацій довгих позицій.
Все просто. Якщо пробивається ця межа дев'яносто три дев'яносто чотири, може піти ще нижче. Чат очікує зниження сьогодні. Карта індекс ризику.
Станом на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року індекс ризику біткоїн, розрахований за допомогою алгоритму Crypto Risk Index, відображає середній рівень ризику, що вказує на помірну ймовірність цінових коливань.
Інвесторам рекомендується враховувати цей показник при прийнятті рішень.
Ну, в принципі, зелена зона тридцять шість. Час для закупок за даними цього індикатору. Пам'ятаєте, розглядали цей графік Stock to Flow?
Графік Bitcoin Stock to Flow Model Live Chart демонструє залежність між кількістю B T C в обігу та рівнем дефіциту, вказуючи на потенційну довгострокову ціну. Згідно з моделлю, у дві тисячі двадцять п'ятому році біткоін може досягти рівня ста тисяч ста п'ятдесяти тисяч, якщо ринок збереже зростання попиту на фоні обмеженої пропозиції.
Ну і сто десять, сто п'ятдесят. Пам'ятаєте мої два відео по таким загальним прогнозам на двадцять п'ятий рік? сто тридцять чашка з ручкою, сто шістдесят. Чому, я думаю, також ви можете побачити ці відео в мене в каналі тут. І чому я так гадав, і також фігурує приблизна сума сто шістдесят. Ціна, не сума. Також від цього ж сервіса є СОПР. Цей графік ми його також розглядали. Що думає чат на цей, за цим питанням?
Графік Bitcoin S O P R Spent Output Profit Ratio аналізує прибутковість проданих B T C. Коли S O P R один, власники продають із прибутком, а не із збитком. Поточні значення вказують на поступове відновлення довіри ринку. У дві тисячі двадцять п'ятому році зростання може підштовхнути ціну B T C до ста доларів при сприятливих умовах.
Ви бачите все зелене, тобто люди в більшості виграють, трейдери. Ну і можемо білу, бачите, біла з'явилась така крива, яка вказує на продовження зростання. Ну далі що думають люди на сервісі TradingView.
Сторінка аналітиків B T C U S D T на TradingView демонструє змішані настрої. Більшість прогнозів схиляються до короткострокового зростання, але з обережністю через високу волатильність. Ключові рівні підтримки зазначаються близько двадцяти восьми доларів, а цілі зростання тридцять два долари. Очікування на дві тисячі двадцять п'ятий рік залишаються оптимістичними.
От бачите, чому не можна довіряти в цьому питанні е, чату. Десь він взяв двадцять вісім, тридцять два. Може, хто це і пише, ну цей варіант ми спробували і далі не будемо робити. Будемо робити свої дослідження конкретно по якимось ідеям від людей. Головні новини минулого тижня.
Ось головні новини про біткоін за минулий тиждень. Біткоін досяг нового історичного максимуму, перевищивши сто санім доларів. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив про плани створити стратегічний резерв біткоін, що сприяло зростанню його вартості. Сайт Turn Аналітики прогнозують подальше зростання біткоін до ста десяти тисяч доларів за умови збереження поточних тенденцій. Інституційні інвестори та майнери продовжують накопичувати біткоін, що підтримує його цінове ралі. Загальна капіталізація крипторинку зросла на шістдесят відсотків за останній день, досягнувши три цілих шістдесят чотири трильйон доларів, що свідчить про позитивні настрої на ринку.
Ну, давайте хай зробить підсумок.
Підсумок. З огляду на всі розглянуті дані, прогноз курсу біткоїна на тиждень є помірно оптимістичним. Інституційний інтерес та накопичення криптовалюти підтримують зростання, але ринок залишається волатильним. Можливе коливання у діапазоні двадцять вісім тридцять два тисячі з потенціалом досягнення нових максимумів за умови сприятливих новин.
Ну, все нормально, просто якщо не звертати увагу на оці цифри. А так, мене все влаштовує. І давайте пройдемось, як завжди, по факторам, які можуть впливати на зміну курсу біткоїну. Gold. На місячному таймфреймі розвернення, але це розвернення тільки починається, червона точка може вказувати на цю фазу консолідації або взагалі зміни тренду вниз. Індикатор ОСМА дає червону точку, що може вказувати на продовження зниження, а не зростання. Приблизно те саме в індексі ес енд пі п'ятсот. Також червона точка може спровокувати е, початок тренду вниз. Біткоін же ж навпаки отримав зелену точку від цього ж індикатору, очікує на продовження зростання. Це все, нагадаю, місячні таймфрейми. Ну і подивіться, практично шістдесят домінація, яка зросла цього місяця з п'ятдесят п'ять. Ну, дуже великий, великі зміни. Це означає, що до біткоїну прикута увага максимальна зараз. Ішло вниз і повернулось в зелену зону дуже потужно. Об'єми торгів. Ну, це може призвести до подальшого зростання самого курсу біткоїну. Домінація ю ес ді ті, ну, йшло три місяці червоний вниз, переливався ю ес ді ті в крипту, а цей місяць пішов назад, пішов відкат зелений поки що. Тому ми бачимо невеселу ситуацію у, у, в альткоїнах, бо, ну, повертається трошки назад. Дехто перекинув, продав альти або біткоін і очікує на щось, очікує тут і тримає в ю ес ді ті. Ну, слідкуємо, що буде далі. Поки що ситуація така, що іде зворотній процес переливу в ю ес ді ті. І зупинка в загальній капіталізації криптовалют. З три і три трильйони піднімається на три і сім і падає на три. Ну, це ралі. Ну, це, це все зрозуміло. Курс ю ес ді ті переливали, максимум було три і сім. Зараз перекинули, вивели гроші. Ну і якщо ми подивимось по об'ємам торгів, три зелені свічки змінювались, змінились зараз червоною. Ну, це потрібно, нема такого, що тільки зелені. Бачите, потрібен і відпочинок. Гадаю, це був вже відпочинок. По загальній капіталізації криптовалют. Ну і те саме зараз ми можемо побачити в загальному індикаторі по альткоїнам, ну, який вже от-от ми побачимо цю зелену точку. Бачите, де червона вже пройшла фаза розвернення остаточне, і, нагадаю, вже цього місяця, може наступного, ми побачимо тут зелену точку, яке вже покаже той головний рух наверх. А поки що внизу. Хто каже, це вже альткоін сезон завершений. Ну, якщо ви думаєте, що він завершений в цих місцях, ваше рішення. Моє рішення, що ще й не, не починалось нічого, що стосується альткоїнів. Тижневий графік нема що розглядати. Давайте на денному подивимося ще раз на оту дивергенцію, яка, ну, в мене навіть в оглядах, то вона завершена, то ще не завершена. Ну, звісно, ми не можемо знати майбутнє, але вона була на денному графіку. Мені, до речі, писали в коментарях, що є якась шалена дивергенція на тижневому. Я її не побачив, людина погодилась, так, нема на, на тижневому, там все норм. А от на денному була, і реально вона відпрацьована була. Минула фаза зростання, яка привела до дивергенції, синя лінія індикатору ар сі ай була на рівні п'ятдесят один відсоток. Далі вийшла в зону перекупленості, знизилась, і рух в зоні перекупленості дав цей сигнал до формування дивергенції, зростання курсу, зниження верхніх точок індикатора ар сі ай. Все спрацювало, і дійсно було зниження по розгрузка по індикатору ар сі ай, але ви ж бачите, до цього моменту йшла, до цього тижня, до минулого тижня, йшла розгрузка просто наверх. Ну, але ми розуміли, що, і я казав про це, що ну, потрібна більша розгрузочка, щоб було там, ну, менше п'ятдесят, от воно і прийшло в сорок п'ять. Оце вже весела розгрузка. Я гадаю, що тут уже буде Звідси можна стартувати потужно на сто десять, сто тридцять і сто шістдесят. Тепер вже індикатор ар сі ай може спокійно виходити в зону перекупленості, і вже що він там буде далі робити, два цих, е, схожу конструкцію, гадаю, він зробить, але це буде вже двадцять п'ятий рік. Ну і, звісно, це все впливало на альткоїни. Підсумовую, мій прогноз на цей тиждень – розвернення і вже рух наверх по біткоїну. Буде сто десять цього тижня, не буде. Зараз свята і нормально не будуть працювати якийсь час біржі і так далі. До речі, криптобіржі будуть працювати в режимі онлайн постійно. Я про фондовий ринок і так далі, який, звісно, впливає і на крипту. Отже, цього тижня я вже очікую розвернення і рух наверх. Бачите, от навіть було, були схожі три такі фази тут на денному графіку. Вниз відкат наверх, вниз відкат наверх, вниз відкат наверх. На сьогодні у мене по біткоїну все. Очікую ваші коментарі. Як вам новий формат? Робити його чи повернутися до того, а за допомогою штучного інтелекту робити нові просто відео. Мені потрібно зрозуміти, як вам зайшло по біткоїну, не зайшло. Я зрозумів, що по еф ер ес зайшло, дуже добре зайшло. Люди проголосували за те, щоб я те робив. По біткоїну давайте так само. Я зроблю, поставлю таке ж опитування, що по біткоїну. Робити комплексний, не робити. Е, трошки проанонсую, що я хочу цього тижня зробити. От я б не робив, аби мені потрібно було б самому це все без штучного інтелекту. Цього тижня ми розберемо про той сек. Я розбиратиму те, що й мені цікаво, що... бо там, ви ж чули, да, по сек там буде дуже серйозні зміни, там Трамп їх там сказав, що вижене всіх, поставить нових. От і ми будемо за цим слідкувати, давайте розберемось ближче, що таке сек цього тижня. І, як завжди, за нашою традицією, головний прогноз, який вам також дуже подобається. Я вже й не пам'ятаю, де я ту фразу взяв про корінці, ну вона пішла в народ. Отже, головний прогноз. На двадцять п'ятий рік Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці і криз. І працювати все своє нікчемне життя на репарації для України, вони, їх діти, онуки будуть чітко знати з дитинства, що таке репарація. Ну, це необхідно платити, щоб хоч якось компенсувати те зло, що вони зробили в Україні. А Україна переможе, поверне всі свої території, вкрадених людей, буде повноцінним членом і Євросоюзу, і НАТО. І дякуємо Олександру Усику за переможні настрої. Він просто найкращий. Вийшов з плакатом «Свободу азовцям», вийшов з шаблею Мазепи, якою він мочив московитів, і переміг Ф'юрі. Ф'юрі, до речі, хто не знає, він з минулого бою мільйон доларів на З С У перевів. То мужик. То, що він кричав, то таке, то шоу все. І дуже сильний боєць, якого Олександр переміг, чесно. Ф'юрі зловив декілька двоєк, троєк таких цікавих. Ну а ми донатимо. Єдиний заслон від тієї орди – це наше З С У. Заходимо в Приват двадцять чотири, відкриваємо розділ «Благодійність», вибираємо будь-який формат, закинули сто, двісті, п'ятсот гривень, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!